Сьогодні багато людей живуть у постійній боротьбі між страхом і надією. Хвороби, душевні рани, тривоги, відчай, паніка – усе це штовхає людину на пошук зцілення. І тут, посеред усього, часто незрозумілого, перед нами виникає вибір – куди йти – до лікаря, до церкви чи до екстрасенса? А може просто вбити біль таблеткою і забутися? У часи, коли люди звертаються до гороскопів, псевдодуховних майстрів, платних медіумів, церква мовчки, але твердо показує на постать справжнього цілителя – не шамана, не гуру, а монаха, смиренного, мовчазного та лагідного, преподобного Агапіта Печерського. Це ім'я часто шукають у Google з простим запитом «Молитва до святого Агапіта. Як зцілює Агапіт, цілитель Києво-Печерської лаври». І це вже добре, бо навіть у епоху дезорієнтації серце інтуїтивно тянеться до істини. Преподобний Агапіт жив у одинадцятому столітті у Києві, в стінах молодого на той час Печерського монастиря, був учнем преподобного Антонія та жив у печері, молився, постився та працював. Але особливим його даром було милосердя і здатність за Божим промислом зцілювати хворих. Він лікував не магією, не гіпнозом і не ворожінням. Він молився, постився, давав хворим трави, прості, зібрані власноруч, і найбільше вкладав у кожну свою справу любов. Це було безплатне служіння. Його називали лікарем безсрібним, бо ніколи не брав за лікування ані копійки. Його духовна чистота була такою великою, що сам князь Володимир Мономах, тяжко захворівши, наказав покликати саме Агапіта, відмовившись від вірменського лікаря, що працював при його дворі. Той лікар розсердився, насміхався, але сам змушений був визнати – молитва монаха сильніша за всі його методи. Бог прославив преподобного Агапіта багатьма зціленнями, але сам святий жодного разу не приписав собі слави, бо знав, не він лікує, Бог діє через нього, і тому, коли наблизилась смерть, він відмовився від почесних поховань, просив лише бути похованим поруч з братією, у печерах. Ми живемо у час, коли зцілення стало товаром. Є попит, є пропозиція, є страх, будуть ті, хто цей страх експлуатують. Люди платять гроші за енергії, чакри, очищення роду, високі вібрації і не помічають, як усе це не про віру, а про маніпуляцію. Це духовна підробка. Магія ніколи не лікує душу, вона дає коротке враження контролю і залишає порожнечу. Преподобний Агапіт Печерський – це повна протилежність. Він не обіцяв чудес, не збирав гроші, не намагався когось вразити. Його чудо – це молитва, смирення, віра, тиша і любов. У ньому немає нічого ефектного, але є все, що спасає. Саме тому його й досі шукають, саме тому люди моляться йому перед операціями, просять за дітей, за стареньких батьків, за себе самих, бо серце відчуває – тут правда, тут Бог. І коли в нашому житті з'являється хвороба, страх чи темрява, потрібно не бігти до ворожки чи гороскопу, а впасти на коліна і просто сказати: «Господи, зціли, якщо на це Твоя воля».
І просити молитв преподобного Агапіта, того, хто колись лікував князів, але завжди залишався братом для простих.